Вітаю вас! <clears throat> Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимось ми в центральному міському районі,
Ты ж открывала ящик.
на центральних вулицях. Торгівля йде всюди.
Что давай там?
Особливо змін в цінах немає. Хіба що капуста потроху дорожчає, картопля це решта на, на одному місці. Цибуля найдешевша п'ятнадцять гривень, буряк потім двадцять, подекуди вже й двадцять п'ять. Далі картопля від двадцяти шести в А Т Б і далі вище до тридцяти п'яти. Капуста вже за сорок пішла. Цитрусові від вісімдесяти гривень, ну і повище там від сорту. Лимони подорожчали, були, я пам'ятаю, і по п'ятдесят п'ять, шістдесят, зараз вони щось подорожче стали. До вісімдесяти теж дійшли. В багатьох місцях, скажімо. Доволі тепло в місті, до десяти градусів тепла в день останні дні. Взагалі, ну, це ціни на золото. дві тисячі п'ятсот за грам золото. Кубка. Взагалі, поки що з- морозів і не було. Один раз було щось пару днів вночі градусів до шість-сім і все. А так максимум три-чотири градуси було морозу. Взагалі зима тепла. Так що навіть би якби теплоцентраль колом стала, як то кажуть, в цьому році, то, то не померзли. Ну, взагалі вже в Покровському району практично все поробили. Ну, практично це старі дірки поробили, нові тільки з'являються. Знову риють. Це в Покровському районі. В центральному міському тут набагато покраще все.
Крамниця Букініст ще з радянських часів працює досі. Пам'ятник Лермонтов, не пам'ятник, бюст Лермонтова тут раніше був, зараз зняли його. Ну, взагалі вже всім познімали, і Горькому зняли, і Толстому, Пушкіну. Тут такий невеличкий скверик, лавки є. Пиріжками торгівля йде. Це пам'ятник танкістам, які визволяли місто Кривий Ріг у Велику Вітчизняну війну. Це, мабуть, сквер такий великий. Взагалі вони вели... малі сквери, ну тут такий величенький. Ну, як, як практично всюди в скверах не дуже охайні. Парки більш-менш нормальні, а сквери малі, вони якось руки не доходять.
Це вже біля річки Саксагань, недалеко від, від танка, через дорогу. Далі вона йде парк Гагаріна, потім парк Маршавцева і там вже з Інгульцом зустрічається. Це вид того скверу, тільки вже ззаду. Похмура погода останні дні, ну але тепло. На цьому поки що все. До побачення.